У Дружбі прощались з військовою Аліною Лук'яновою, яка 31 грудня загинула у автокатастрофі на відрізку дороги між Батурином та Кролевцем. Дівчина проходила службу в лавах Збройних сил України на посаді механіка-радіотелефоніста. Вже багато років служила за контрактом, мала статус учасника АТО, розповів представник місцевого центру комплектування.
Коли розпочалась масштабна агресія, вона вже була в лавах Збройних сил України. Не раз бувала на Востокі. 31 грудня в автомобільній катастрофі трагічно обірвалося життя Аліни. Всього-навсього захисниці було 23 роки.
Родич Аліни Анатолій розповідає, що з 24 лютого дівчина пройшла багато гарячих точок, постійно просилась на фронт.
Как человек она добрая, за таких маленьких лет я знаю. Служила, была на горячих точках, Чернигов, Бахмут. На горячу точку рвалася и не пускають, а вона до Сереги да, уже садится, вперед только туда. Ну, судьба такая ее, значит.
Дружбівчанка Таїсія говорить, що Аліна не забувала своє рідне місто, завжди підтримувала теплі стосунки з подругами.
Пошла служить искренне. Она всегда возвращалась на родину, всегда, видите, как душой она здесь всегда была. И в Новый год она с подругой созвонилась и сказала, что извини, я не смогла приехать на день рождения, и еду сегодня, и мы идем гулять. Но это были, походу, последние ее слова.
Військовий капелан Степан Кусь був сусідом загиблої. Каже, що завжди захоплювався її життєрадісністю.
Знаючи цю людину, прекрасну, життєрадісну, прийшлося розділювати це горе з рідними. І розділене горе – це є півгоря. Тому не забуваємо, що сьогодні ми повинні бути дійсно тими добрими людьми і насичувати своє серце тою добротою, тою любов'ю, яку мали навіть ту любов Аліна до своєї батьківщини України і до своєї рідні, і до своїх близьких.
Поховали Аліну Лук'янову на Юрасівському цвинтарі міста Дружба. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.